Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – конструкція there is, there are. Неозначені займенники some та any. Listen and repeat. Слухаємо та повторюємо.
Listen and repeat.
In Choco Town, there's a baker's and a bank. There are two sweet shops, but there aren't any trees.
Давайте згадаємо, коли ми вживаємо цю конструкцію. А ми її вживаємо, коли хочемо сказати про те, що хтось або щось десь знаходиться. Наприклад, на дворі є машини, на дереві є яблука, на столі є е, ноутбук. Тобто щось десь є. Давайте розглянемо стверджувальні речення з цією конструкцією. Ми бачимо повну форму та скорочену. Для однини ми з вами завжди вживаємо there is. Для множини there are. There is має як повну форму, так і скорочену there's. There are має тільки повну форму. Скорочену ми її ніколи не вживаємо. Заперечні речення. Повна форма there is not, скорочена there isn't. There are not, there aren't. Питання ми завжди починаємо з is або are. Is there? Are there? Ось так ми утворюємо речення з цією конструкцією. Давайте виконаємо вправу один. Look at the map and complete the sentences. Подивіться на карту та заповніть речення, доповніть речення. There's a hospital in Hallam Street. На вулиці Hallam є лікарня. Давайте подивимося, які у нас з вами вулиці є. У нас є Barton Street, Quick Street, Hallam Street та Stanford Street. Вулиці ми не перекладаємо, назви зазвичай не перекладаються. Наступне речення. Two cafes in street. Є два кафе на якійсь вулиці.
Шукаємо кафе. Ось ми бачимо кафе, і воно у нас по вулиці Quick. Значить, ми кажемо наступне. Спочатку ми повинні з вами визначити, що нам потрібно вживати. There is або there are. У нас два кафе, це множина, тому ми вживаємо there are. There are two cafes in Quick Street. Третє. A library in street. На якійсь вулиці є бібліотека. Шукаємо бібліотеку, library. Вона у нас ось о, на вулиці Stafford. Бібліотека одна, тому ми речення починаємо з there is. There is, або скорочено there's a library in Stafford Street. Четверте. A theater in street. На якійсь вулиці є театр. Шукаємо театр. Theater. Theater, theater, theater. Не знаходжу. Мабуть, до театру я не потраплю. Та де ж той театр? Бачу hospital, бачу cafe. І ще одне кафе бачу. Library, bank, supermarket. А, ось він. Я бачу маску. Oh my God. А я шукаю назву, написану theater. Так, добре. Значить, театр у нас по вулиці Халам або Халам, не знаю я правильний наголос. Е, театр один, тому починаємо речення з there's або there is. There's a theater in Halam Street. П'яте. A bus stop in hmm, street. Автобусна зупинка. Автобусну зупинку я бачу. Bus stop також по вулиці Халам. Вона одна, тому також починаємо речення з there is. There is a bus stop in Halam Street. Вправа два. Complete the questions. Then look at the map again and answer them. Доповніть питання, потім подивіться на карту знову та дайте на них відповідь. Як ми пам'ятаємо, питання починаються з is або are. Is there a hospital in Halam Street? Чи є на вулиці Халам лікарня? Так. Yes, there is.
Чи є банк на вулиці Quick? Банк один, тому починаємо питання з is. Is there a bank in Quick Street? Ні, банк у нас на вулиці Стаффорд, тому no, there isn't. Чи є два театри по вулиці Халам? Ні, там тільки один театр. Питання починаємо з are, тому що два. Are there two theaters in Hallam Street? No, there aren't. Четверте. Чи є два кафе на вулиці Quick? Так, тут у нас дві кафешки, два кафе. Знову ж таки два, тому починаємо з are. Are there two cafes in Quick Street? Yes, there are. Ось так ми будуємо стверджувальні та питальні речення і даємо короткі відповіді на питальні речення. Вправа три. Look at the picture. Fill in there is, there are. Подивись на малюнок та напиши there is, there are. Заповни пропуски цими конструкціями. There are two swings in the garden. У саду є дві качелі. A slide. У нас вона одна. Ми можемо навіть не дивитися на малюнок, тому що a slide. A – це завжди однина. There is a slide. Two children. Двоє дітей. Двоє значить there are two children. Two chairs. Два стільця. There are two chairs. Two cats. Два кота. There are two cats. Four birds. Чотири пташки. There are four birds. A ball. М'ячик. Один значить there is a ball. A table. Один стіл. There is a table. Вправа чотири. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Is there a T V in the classroom? Чи є телевізор у класній кімнаті? Yes, there is. Так, є. Друге. Are there six chairs in the classroom? Чи є шість стільців у класній кімнаті? Рахуємо. One, two, three, four, five, six. Так. Yes, there are.
Is there a teacher in the classroom? Чи є вчитель у класі? Так, ось стоїть, вчитель є, але учнів немає. Yes, there is. Четверте. Is there one window in the classroom? У класній кімнаті одне вікно? Ні, їх два. Тому no, there isn't. П'яте. Is there one book in the classroom? У класі одна книга, один підручник? Ні, їх багато, тому no, there isn't. І останнє шосте. Is there a fish in the classroom? Чи є рибка у класі? Так. Yes, there is. Далі. Listen and repeat. Послухайте та повторіть. Слухаємо та повторюємо.
Listen and repeat.
There isn't any cheese. There aren't any bananas. There isn't any jam. But there's some bread. Here, have some.
Some, any. Як ви пам'ятаєте з минулого підручника, some ми вживаємо зі злічуваними та незлічуваними іменниками у стверджувальних реченнях. Зі злічуваними іменниками ми вживаємо some тільки тоді, коли у нас іменник у множині. Наприклад, there are some tomatoes. Є декілька помідорів, томатів. There is some bread. Є трохи хлібу. Tomatoes – множина, bread – незлічуваний іменник, тому з ними ми вживаємо some, і це у нас стверджувальні речення. Any ми також вживаємо зі злічуваними іменниками у множині та з незлічуваними іменниками, але вже у заперечних реченнях та питаннях. Наприклад, Are there any oranges? Чи є апельсини? Is there any milk? Чи є молоко? No, there isn't any milk. Ні, молока немає. Перші два речення – це у нас питальні. Oranges – це іменник у множині, тому ми вживали any. Milk – це незлічуваний іменник, тому ми також вживали any. І у відповіді у нас іде заперечення, а заперечення – це також завжди з any. Вправа шість. Look at the picture and write sentences. Подивіться на малюнок та напишіть речення.
Наприклад, there are some carrots. Є трохи моркви або є морква. There isn't any chocolate. Шоколаду немає. У першому реченні ми вжили some, тому що це стверджувальне речення. У другому ми вживали any, тому що це заперечне речення. Третє. Значить, моркву та шоколад у нас вже забрали. Наступне слово у нас meat – м'ясо. Дивимося, є у нас м'ясо на малюночку? Так, у нас є м'ясо, тому ми кажемо. Значить, м'ясо – це однина. Ми починаємо речення, точніше, незлічуваний іменник, а незлічуваний іменник у множині ніколи не вживається. Тому ми незлічувані вживаємо з there is або there's. There is some meat. І ми вжили some, тому що це плюсик. Potatoes – картопля. Картоплі я не бачу, тому ми кажемо, картоплі немає. Картопля множина, для множини ми вживаємо there are. І так як це мінус, заперечне речення, то ми вживаємо any. There aren't any potatoes. Cola. Колу я також не бачу. Кола – це незлічуваний іменник. There is. Її немає, це заперечення, тому також буде any. There isn't any cola. Pineapples – ананаси. Ананаси у нас є. Множина, починаємо з there are. Пам'ятаємо, що there are скороченої форми у стверджувальних реченнях немає. There are some pineapples. Cheese. Сир у нас є. Сир незлічуваний, буде is, і це у нас стверджувальне речення, тому буде some. There is some cheese. Bananas. Множина. Їх немає, тому у нас буде are та any. There aren't any bananas. Flour – мука, борошно. Борошно я не бачу. Борошно незлічуване, його немає, це мінус, тому буде is та any. There isn't any flour. Вправа сім. Напишіть some або any. Цю вправу ви робите самостійно.
Вправа вісім. Look at the picture and write questions and answers. Подивіться на малюночок та напишіть питання з відповідями. Перше слово apples – яблука. Are there any apples? Чи є яблука? Yes, there are. Так, є. Далі eggs. Ми повинні запитати, чи є яйця? І відповідаємо так, тому що бачимо, що у холодильнику яйця є. Are there any eggs? Yes, there are. Ми вживали are, тому що яйця – це множина, злічуваний іменник. І ми вживали any, тому що це питання. Третє. Butter. Butter – це у нас вершкове масло. Ми бачимо, що воно є. Вершкове масло – це незлічуваний іменник. Починаємо з is. Is there any butter? Yes, there is. З четвертого по сьоме ви виконуєте самостійно. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!